Які ви всі гарненькі, маленькі і великі. Це чудово. Тож дозвольте себе відрекомендувати. Мене звати професор Рік. Ну, типу як новий рік. Та ладно, перше питання. Ви знаєте, що це таке? Та, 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 солоденька водичка, правда? Якщо я кину в цю солоденьку водичку цукерочку Ментос, що буде? Та, буде так бурлить, кипить, правда? А тепер питання. Це буде наука хімія або хімія? Хімія, правильно, я знав, що розумні. Це буде наука хімія. Бо хімія вивчає все, що буде. Два, один. Ай! Ай! Фу! Ай! Щось пішло не так. На вас не дуло, ні? А откуда воно дує тоді? Откуда? А, поняв! А тепер зрозумів.
Ти хочеш?
І ви відчуваєте повітря, це інерція. Отак і надую. Аня, тримай, бо улетиш. Добре? За один раз. І. Секунду. А чи... Ой. Дую. Пускай. Опа! Пускай, дякую. Ой, проба. Ой. Ой, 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 та що ж ти? Ой, та що коїться? Ой. На, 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 м'ятий присмак. На, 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 на. О, на, на, на. Та чуть-чуть поїсти. Зараз наїстеся, поулітайте всі, ви що? На, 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 на. Ладно, жартую, не поулітайте. Да. На, кушать, кушать, кушать. Хочу показати, що таке наука хімія. Що це прикольно, весело і не боляче.
Професор, ви дівчинку пропустили.
Да-да, де? Хто така? Ага, даю, даю, сонечко, дай ручку. Дай ручку. Тихо, тихо. Не треба повзати біля мене. Не треба вставати, я підійду до всіх. Сонечки, ви були? Де я був біля вас. Ось про мене.
Виставляй ручки. Лови, лови.
Добре, лови. Ой-ой, іду й до вас, не переймайтеся зараз.
Капнула.
О, три, гори!
Капнула.
А! А! Ха-ха. Бачу, та, все, завдяки чому я й дав того вогню. І, а, так? Ладно, тоді кажемо один, два, три, гори. Один, два, три, гори! А! А! Три! А-ха-ха! Уа! Так, готові? Рахуємо до трьох. Один, два, три.